Аж o Просто додай води. No t, У ролях Кариба Хейн, Клер Холт, Фібі Тонкін this... та Ангус Макларен. Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф Який жах. Це просто люди в страшних масках. Я не про це. Те те зомбі, яке вбили у пральні, було у рожевому топі, як у мене. Я не помітила. А зомбі в автобусі, яке плювалося слизом, носило мою синю сукню. Трохи інакше. Але схожу, треба перебрати одяг. Я не можу носити те, що зомбі що? Що сталося? Це Рікі? Чому вона виходить із місяця кохання? Це ж малодрама. Що вона робить із зейном? Напевно, наткнулася на нього і намагається бути чемною. Рікі? Чемною? Льюіс, ти сьогодні не бачив Рікі? Ні. А що сталося? Розкажи нам усе, що знаєш про Рікі та Зейна. Дайте подумати. Рікі розумна, нахабна. Спочатку вона мені здавалася грубою, але потім я зрозумів, що вона навіть сентиментальна. А щодо Зейна, він просто багатій, якому треба купити собі мізки. Ну, вони зустрічаються. Це неможливо. Рікі та Зейн вороги. Ми бачили їх у кіно. Вони точно були разом. Разом. Тобто віталися на кшталт раді зустрічі, чи вони обіймалися. Ні. Лише щось наплутали. Це не могли бути Зейни Рікі. Це були вони. Може, Зейн просто намагався залицятися до ріки? Люісе, це просто припущення. Ти маєш за ними стежити. Стежити і доповідати нам. Ні, ні, ну чому стежити маю я? Мені що, робити немає чого. А що є? Луіс, це маєш бути ти. У тебе найбільш непомітна зовнішність. Погоджуйся. Вона, мабуть, чекає слушної миті, щоб вам розповісти. От і все. Привіт. хтось помер? Ми говорили про фільми. Чому витріщилися? Ти ж ні з ким не обіймалася. Що? Люйсе пробач. Ми хотіли дізнатися, чи сподобався тобі фільм місяць кохання. Це ж мелодрама. Треба поспішати, якщо не хочемо спізнитися. Гей, ти що? Я ледь не впустив усе. Міска, наприклад. Молодець. Дуже смішно. Дуже. Окидюк, просто кретин. Гаразд, що у тебе? Ну, я сиділа з Зейном далі на математиці. Нічого, жодних контактів. на фізкультурі теж нічого. Може, це серйозно? Бо інакше навіщо їм ці секрети? Я увесь день стежив за Зейном. на жаль, і він надто спокійний, як для закоханого. Хоча за сьогодні він не скривдив жодної беззахисної тваринки, а це вже, очевидь, хороший знак. Ми ж це не вигадали, А все ніби нормально. Тільки ріки тут немає, як і зейна може, русалки повинні рятувати людей, як лікарі. Зейн пробач, більше не буду. Але все-таки її треба знайти. Hey! Поглянь. Раз. Тобі подобається. Не знав, що ти носиш такі сукні. Ти мало ще про мене знаєш. Я часом люблю гарно вбратися, коли маю настрій. То приміряй. Та ні. Поки я на нього зароблю, то буду вже дуже стара. Ahoj? Tak? Všechno? Aha, skoro see. budu. Ми знаємо про вас із Зейном. Бачили кіно. Ви мене погукали у таку далечині, щоб це сказати. І не заперечуй. Я й не заперечую. Я хотіла вам розповісти за першої нагоди. Друзі, не приховують одне від одного такі речі, а я приховую. Не бачу, чому проблема. Він полює на нас ріки. Він полює на мене. Адже це я його тоді врятувала. Я тобі телефонував. Телефон був вимкнений. Я плачу за твій телефон, щоб ти був на зв'язку. Повідай, що мені купи. У суботу я організовую обід, і ти маєш бути. У мене свої плани. Слухай, це твоя нагода, хоч якось відпрацювати гроші. І Міріям візьми. Мені з нею не цікаво. Згоден, інтелектом вона не вирізняється, але зовні нічогенька. А якщо я прийду з іншою людиною, наприклад, з другом. Рікі. Це бід важливий для мене. Я хочу привернути увагу інвесторів. Для цього треба, щоб ми мали вигляд щасливої родини. Рікі не те, чого я хочу. Ви не знаєте Зейна. Він зовсім не такий, яким хоче здаватися. Він боїться людей. Зейн продовжуватиме пошуки. Якщо ти з ним зустрічатимешся, то виведеш його на нас. Дякую. Я не лише дурна, а ще й гірша за Зейна. Ні, ріки. Ми всі чимось пожертвували. Отже, що ти знаєш про цю ріки? Нічого, але вона мені подобається. Ти знайомий з її родиною? Ні, і нічого про неї не знаєш? Ні. Ти запав на дівчину, про яку тобі нічого не відомо? Нащо? Слухай, я буду на твоєму обіді. Задоволений? Твої стосунки зейном небезпечні. Я не втручаюся у ваше життя, тому не втручайтеся й у моє. Може, тоді мені повірите? Ми не віримо зейну. Ти маєш обрати сама. Обрати між вами і Зейном? Ми не можемо так ризикувати, Рікі. Не шантажуйте мене. Ми твої подруги. Ти маєш зробити вибір. Справжні подруги так не поводяться. Він спізнюється. Якщо не з'явиться, піде у військовий коледж. Не хвилюйся, він прийде. Ході базікати. Накривай на стіл. Ніл, Ліса і прекрасна Емма. Радий, що ви тут. І ми раді, Харрісоне. Ніл, я тобі заздрюю, з такими красонями живеш. Так, мені дуже пощастило. Ну, скоро тобі пощастить ще більше. Усе гаразд. Я не знала, що обід буде у Бенеців. А це проблема? Оближ. Ти ж усіх знаєш. Зейн скоро прийде. Ходімо. З днем народження. Але сьогодні не. Не сперечайся, це подарунок. Ти купив сукню? Yeah. З Божу Ти її хочеш? Звісно, хочу. Ще як. Дякую. So, хочеш поміряти її прямо зараз? Не опізнали цього місця кілька років тому. Тут було величезне болото, але маючи фантазію бульдозера, можна багацько зробити, так Джордж? Діал, Ніл лісо познайомтеся з Джорджем Ченом, найупливовішим ріелтором на східному узбережжі. Дуже приємно, Джордж. Я Ліса. і чарівна дружина Джорджа Джун. Дуже приємно. А це Кенді Ніл найуспішніший ріелтор у місті. Тату. Ти знайомий з Ріки? Так. Радий, що прийшли. Дякую, що запросили. Рікі, ти приголомшлива? Тобі дуже пасує, Рікі. Дуже. До столу. Усі хочуть на пляж. Людям для повного щастя потрібні лише вода і пісок. Пляжний сезон у розпалі. Згоден. Що не так? Чому щось має бути не так? Нерухомість на березі тільки дорожчає. Із вашою фінансовою підтримкою та ріалторським досвідом Ніла ми можемо добре заробити. Але треба поспішати. Пробачте, але навіщо це все? Не чіпайте пляжі людям вони потрібні. Виправ мене, якщо помиляюся. як хороша на прогави, б не прогавив би нагоди купити будинок на пляжі. Я б, звісно, не заперечував, якби без шкоди для ...довкілля. Звісно ж, у розумних межах. Що ти робиш? Звільняюся. Викидаю старе, готуюся до обновок. Я не зомбі. Ти справді викинеш одяг? Ні, залишу половину. Але яку? Цю. А ця не подобається. До речі, про сукні. Я бачив, як заїн подарував одну ріки. Та невже? Так. Яку сукню? Червону, елегантну і сексуальну. Елегантна і сексуальна? Це не для ріки. Кепські справи. Їхні стосунки зайшли надто далеко. Ти купив би комусь сукню? Не у цьому житті. Головне вибір місця. Ніл не дасть збрехати. Сьогодні острів Мако, а завтра курорт, перлові піски. Ось воно майбутнє. Пристань, аеропорт, поля для гольфу, готелі, магазини. Хороша ідея, не просто ідея. Проект. Я перетворю скелю на курорт. Це не дуже добра думка. Ви не бачили того, що я там бачив. Дякую, що висловився Зейн. Ні-ні, Хай продовжує. Знаю, це звучить дивно, але це правда. Присягаюся. Я бачив там русалку. Русалку, де? Вона живе на острові Мако? Там не можна будувати. Тату, а русалки існують. Не вірю йому Емілі. Я завжди запрошую сина, щоб повеселити гостей. Зейн може розповісти ще про фей, які живуть у нас у садку. Рікі не зможе довго зберігати таємницю. Рано чи пізно вона не витримає. Ну, їй же потрібно із кимось говорити. Саме так. Тож скоро вона до нас прибіжить. Винось. Може, зателефонуєш шемії, розповіси про ріки та сукню? Точно. Ти справді усе викинеш? Так. Це в минулому. Не думала, що це так легко. Телефон телефону вимкнений. Залишити повідомлення. Ми повністю забудуємо острів. На східному узбережжі будуть розважальні заклади, а на західному престижне житло. У кожному маєтку буде басейн та італійський дворик. Жах, це на вашу думку хороший дизайн? Хоча напевно так. Відгуки завжди важливі, навіть від людей, які ніколи не зможуть собі дозволити такого будинку. Навіщо знищувати природу для будівництва італійських двориків? Люди не дурні, зрозуміють, що до чого. Може рік час освіжитися. Хто захоче відпочивати в місті для будівництва якого довелося вбити багато тварин і знищити острів? Рікі можна тебе на хвилинку? Зараз так, ріки. Слухай, вгамуйся. Це батьків обід. У його бізнес краще не втручатися. це твоя думка чи батька? Давай краще обговоримо це не тут і не зараз. Ти завжди підтримуєш батька, навіть коли він помиляється? А своя у тебе є? Чи тобі потрібен дозвіл. Це так схоже на вулкан. Усе владна, в інвестора знайшов. Мене підтримують три члени ради. Я вже проводжу тендер. Але острів належить уряду. Сумніваюся, що нам його продадуть. Продадуть, треба тільки запропонувати хороший проект. Я тебе розумію, але будівництво може й не нашкодити природі. Але цей острів унікальний. Його не чіпали тисячі років. Як на мене, мама рацію любий. Емезраема має рацію. перебудова острова неймовірний ідіотизм. Води, що омивають острів, місця проживання величезної популяції. акул. Гадаєте, вони просто заберуть речі і попливуть, коли ви скажете ці місця охороняє держава. Хвилинку цей острів, заповідник. А ви все знищите? Дельфінів у лагунах, рідкісних зелених черепах, м'які корали, яких немає більше ніде у світі, тату ти ж нас черепах і дельфінів. А звісно, ні і ще. усе це я зазначу в листі, який надішлю агентству з захисту довкілля. А після цього повідомлю журналістам та напишу петицію. Я знаю деякі речі слід відстоювати. Можеш забрати. Якщо хочеш бути у батька на побігеньках, забудь про мене. Зрозумій, я не Міріам. Можеш залишитися тут або йди зі мною. Сядь, Зейн. Ти не зрозумів? Почуваюся, просто неймовірно. А якщо батько припинить платити за тебе? Нічого, знайду роботу. Нарешті, хоч хтось дав йому відсіч. Мені сподобалася твоя промова. Непогано, так? Ти мені віриш? Вірю чому? Що я бачив русалку. Я вірю у тебе, Зейн. Це просто треба було бачити. Ріки була незрівнянна. А ти хіба не викинула цю сукню? Цю? Ні. Клео, ти хоч щось викинула? Я не. я передумала. Навіть рожеву, яка була у фільмі про зомбі, а я не могла її викинути. Вона підходить до мого Паска. А якщо я її викину, то доведеться викинути й сумочку. Рікі? Рікі yeah. Чула, ти зіпсувала плани Харрісона з перебудови острова? Оце круто. Щось новеньке. Ви не запитаєте, де я була? Що робила? Який на мені лівчик? Просто цікаво. А який на тобі? Рікі. Пробач, я недооцінила тебе. Я теж. Є пропозиція. Давайте домовимося. Жодних секретів підтримую. Постараюся, мабуть. Лише одне запитання. Не ображайся. Але що ти знайшла у Зейні? Він розуміє мене.